Як думаєте, скільки в Україні залишилось М Т З? М Т З, які щ- е, М Т З і власників, які ще не придбали собі такий плуг. Unlu, ексцентрик. Тому що це насправді краще рішення для такого трактора. Коротко, чому найкраще рішення? Три важливих фактора. Перше, ексцентрична, е, ексцентричні кріплення для навіски. Тобто не треба кожен раз е, регулювати тяги, не треба кожен раз перелаштовувати всю навіску трактора, щоб підчепити плуг. Якщо ви, наприклад, працювали з дисковою, тут різко вам треба виїхати на пахоту, вам не треба перелаштовувати, переробляти всю навіску. Для М Т З це важливо, тому що там закисають винти, ми все це прекрасно знаємо. Другий момент, який важливий при виборі саме такого плуга під трактора, це його особливість рами, це те, що не дає П Л Н. Ніхто не зробив нормально такої рами. Зробили тільки Unlu. Вся рама прорахована так, щоб її не розривало, так, щоб вона не тріскалась, але при цьому, щоб вона робила максимально якісно і гарну роботу. Е, вона, по суті, грає під час пахоти, тобто вона не дає е, створити критичне навантаження на корпус, крім того, не дає розірвати вам її саму. І це насправді дуже важливо.